Який щасливий день сьогодні! Веселий, радісний, ясний. В садочку нашім нині свято, у діток наших випускний. Тож хай мелодія дзвінка вітає випускників дитячого садка.
Ну ось настав для нас прощання час. Бал випускний зібрав сьогодні нас. Він самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно, з любов'ю згадувати вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час. Що
День сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині всі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
У нас у всіх прощання настрій. Ми схвильовані украй. Скажем разом: школа, здравствуй, дитсадочку, прощавай.
Так, прийшов час прощання. І я запрошую вас в останню мандрівку разом. В незвичайну подорож на повітряній кулі, в країну спогадів про дитячий садок, в країну дитячих мрій. Хоч вона і буде прощальна, але надзвичайно цікавою і веселою.
Щоб на кулі полетіти, треба такі слова повторити. Один, два, три. Куля вгору підлети. Донеси нас до хмарок, до сонечка, до зірок.
Ось ми й летимо. Як тут гарно, красиво, чарівно і казково, як багато хмаринок. Пам'ятаю, якими ж маленькими були ви, і, здається, нібито вчора в онлайн познайомились ми. Хтось від страху під стіл заховався, хтось тримався за маму міцненько, і мамам в душу сумнів закрався. Яке ж навчання в зумі для вас, таких маленьких?
Але вам сподобалось навчатись, в піжмурки після заняття гратись, розповідати мені всі домашні новини, показувати свої улюблені тварини. Тепер же вас і не впізнати, змужніли ми, добре підросли, до всіх умов змогли пристосуватись, багато знань набули ви.
Привітати хочуть вас з переходом в перший клас наймолодші дошкільнята і дають такий наказ.
Ми малята моряки, вас вітаємо залюбки. Переходьте з класу в клас і чекайте в школі нас. Ми бажаємо щиро вам, всім майбутнє в школі вам. Ви навчатись на 12 днів під очі ваших мам.
А тепер в останній раз, щоб було вам що згадати, ми таночок запальний хочемо подарувати.
Туп, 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 треба попрощатись. Туп, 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 шкода розлучатись. Зупинися, час не поспішай, бо малеча до випускників прийшла у зал. Бо малеча до випускників прийшла у зал. Наша полочка для туфелек дрібнесеньких, наша полочка для крихітних малят, для долоняк неслухняних теж малесеньких, для найменших у садочку дошкільнят. Туп, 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 візьмемо за руки, туп, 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 крихітного друга. Ну, а мама згадує ті дні, як взувала туфельки малесенькі мені, як взувала туфельки малесенькі мені. Наша
Малята, щире вам спасибі, не забудемо наказ, по цукерочки сьогодні подаруємо для вас.
На цій хмаринці добре нам жилося, а ми далі будемо мандрувати, на повітряній кулі літати. Один, два, три, до хмаринки знань нас неси.
Тут ми згадаємо, як вам сподобалось в онлайн навчатись.
До зустрічі, хмаринка знань. У вересні нас в школі зустрічай. Наша куля відлітає, хмаринку дитячих мрій зустрічає.
Поки що казати рано, може, в бізнес я піду, чи фотомоделлю стану, як по росту підійду.
Коли виросту, я стану президентом нашим. Відміню все таке, треба дітям їсти кашу.
Мрію шити сукню я, щоб раділа вся сім'я, щоб жінки їх одягали і принцесами ставали.
Депутатом стати, як наліво і направо, став законом видавати.
Я,
Я,
панове,
панове, навчився красивувати і мрію стати художником.
До побачення, хмаринка мрій, а нас хмаринка вдячності чекає.
Спасибі, любі, за турботу, за ваше непросте життя. Спасибі за тяжку роботу, за для дітей і майбуття.
Спасибі усім, хто працює в садочку.
За ласку,
За ласку, турботу. Привіт. Як ми полюбили цей рідний куточок.
Або нас навчили,
Ну ось настав для нас прощання час.
Любить.
як
Любить.
Бал випускний зібрав сьогодні нас.
любити гарбузи.
А ми, в свою чергу, бажаємо, щоб мрії збувались, і ви щоб завжди усміхались.
Він самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно, з любов'ю згадувати вас.
Зростайте у радості й мирі, будьте здорові й щасливі!
Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас.